Суховантаж, який першим вийшов із Одеського порту в межах зернової угоди, він мав плисти в Ліван, але от кілька днів тому з'явилася інформація про те, що зрештою він до сирійського порту прийшов. Але Сирія – це країна, з якою в Україні розірвані дипломатичні відносини. Вона визнає псевдореспубліки Донеччини та Луганщини і, власне, купує крадене українське зерно. То чи можемо ми далі торговельні відносини з цією країною підтримувати?
Не можемо і не підтримуємо. Стосовно судна Розоні, то хочу звернути увагу, що, по-перше, це не державний контракт, тобто не держава є продавцем цього зерна, по-перше. По-друге, це контракт приватної української компанії був через міжнародного трейдера до ліванського покупця, укладений до початку війни. Після того, як судно вийшло, ми отримали інформацію, що вона не йде до Лівану, а йде до Туреччини.